Розділ 3. Господь сказав мені: піди і знову покохай жінку, яку вже любить її друг, і яка живе в перелюбі, подібно до того, як Господь не перестає любити дітей Ізраїля, хоч вони звертаються до інших богів і захоплюються печивом з родзинками. Тож я викупив її, Гомер, для себе за 15 срібняків, хомер ячменю і летек ячменю. І я сказав їй: тобі доведеться довго жити в мене, не віддаючись розпусті з іншим чоловіком, таким буду і я для тебе. Так само і діти Ізраїля довго житимуть без царя і без вождя, без жертви і без священного стовпа, без ефода і домашніх ідолів. Після цього Ізраїлеві діти навернуться і знову шукатимуть Господа свого Бога й Давида, свого царя, а в останні дні, сповнені благоговіння перед Господом, покладатимуться на його доброту.